Довольно розкидані.
Добрий день, шановні друзі. Сьогодні ми, як я називаю, командою молодості нашої, вирішили навістити нам нашого давнього товариша Володю з населеного пункту Бугрувате Охтирського району. Ну, команда практично беззмінна. Андрій, він же Роменський, В'ячеслав, він же Борода. І Саня, і Саня, який закривається, він же Пред. Е, їдемо до Володі. Е, думаю, що сьогодні будуть цікаві відео з польотами, так як є сьогодні вітерок. Е, спостерігайте за мною. Е, вирушаємо. Цікаве село таке, заасфальтоване. Цікаві будиночки. Все дуже гарно. Одна проблема, нам <clears throat> заважає війна. Під'їжджаємо до двора, до Володі. Ніхто нас не зустрічає. Я вже навіть не знаю, чи вийде сьогодні у нас відеосюжет, чи ні. Андрюха везе Володю по заказу людей. Все нормально.
А чому не заходите?
Ну, нарешті, нарешті дождались хазяїна.
Ну заходь, братан.
Та ми думали, вже може і назад нам пора їхати, чуєш? Ну, а ми ж этот, Володь, принцип ти ж ти нас знаєш, ми з пустими руками в гості не їздимо.
Да-да. Ну зачем ти мене як это одно?
Поняв? Хтось з голубами, хтось там этот.
Курточка нафтовика, да?
Привет, брат.
Так, зустрілися з колеги. Ось він, Саня Пред. Привіт. Саня Пред, е, що Пред, тому що Олександр у нас, він председатель клубу високольотної птиці в Сумах. Але в зв'язку з бойовими діями зараз ми активну участь в цих заходах не приймаємо. У нас заборонені всі виставки, організовані заходи і так далі. Ну, зустрілися.
Ну пішли, чуєш?
Вітаю хазяїна.
Привет, братан. Привет, привет.
Да, привіт, привіт. Ну це ж Андрій, Андрій тобі щось по, по заказу щось
Да, да, добре, я... Ну да.
Це ж ми балакали білофоста по
привіз, бачиш.
Зрозумів, друже. Ми розберемося зараз, да.
Діминой голубки. І голуб.
І голуб той, що обіцяв ти йому.
Угу. Да.
Розумів?
Все.
Да.
Як?
Добре.
Ну хай побудуть, да?
Ну хай тут постоять, да. Чого ж ти потім будеш уже з ними розбиратися, да?
Конечно, да, да. Да, да, пішли.
Пішли. Ну, Володя запропонував спочатку переглянути голубів в маточнику, але каже, ще буду, каже, перед... передивлятися, буду, каже, ще з маточника відсаджувати.
То Ігорька.
Це Ігор з Марганця, да?
Да, Марганець Васильєв.
Ігорьок з Марганця, тобі привіт там.
Да, привіт тобі, братан, і спасибо тобі за подарунки цьогорічні.
Від Володі, да.
Дай, дай Господь, Господь.
Це цьогорічний, да?
Ні, це він той рік мій. Ага.
Угу.
Здоров'я і всього найкращого. Моя голубка, оце. Це він той рік передав, оця пара тому сизаку.
Вони в парі, да, вони?
Да, ну я дуже. Дай Бог, щоб кожного були вони, чесно сказати. Спасибо сто раз сказати Ігорю, тисячу раз. Оце я їх поховав, що вони літом літали. І самоподйом, це самочка. А це саме чуть покруче, ну, по, по об'ємні, ну він теж сухий, такий без корпуса, без нічого. Живий, жорсткий. Ну, ну, ну красивий так.
Хорошо. Широкий, да, широкий голубок. Ну, хлесткость чувствуется и все.
Ну це теж по Ігорька сиваті. Ну, сіренький, ну сиватий дав, із сірою голубкою.
Угу.
Самоподйомчики такі інтересні. Тьфу-тьфу-тьфу.
Голуб воробьиный с-под голубки Горб Сергея Васильевича.
Да. А, десяточка ця, що вона?
Хороший голубок, да?
Да, літав хорошо. Десяточка в нього.
Угу.
Ще лізе. Ну, це по Ігорька. Ну,
Це по Ігорю теж, да?
да.
Ігор, а як його фамілія?
Васильєв.
Ігор Васильєв, Марганець. Ну такі, да, вони такі шу, шу, шустрі голуба такі.
Та ну, да, Діма, чому вони тут сиділи? Я серйозно тобі кажу, вони б тут не сиділи.
Да, шустрі. Шустрі, жорсткенькі.
Ну да.
Ну ти там по його голубам щось і накинеш нам сьогодні, да? В ті, в ті, в ті голубятні, ні?
Ну там, ну я їх практично всіх тут оставив. Ну накину щось, ну там мало. Ну там такі бойці є серенькі, такі, ну, ну проще, прос, простіші, будемо так казати.
Mm.
Ну, нравляться вони мені. Чесно.
Почали накидувати голубів, але вітер сьогодні шквальний вітер.
Больше десятки, наверное.
Да, похоже, що більше десятки голубів. Підда, і тим більше даву, давучий вітер. Ось один голуб, решта там десь борять, борються, борються, да.
Там ще двоє, двоє. Двоє борются.
Каже Вові, не кидай голубів, а він каже, ні. Буду я кидати їх. Хай, каже, розминають крилья. І оце кида потрошку. От зараз вітер підутих трохи, да?
Да, но все равно подтягиваю, подтягиваю.
Ну, да, підзажимати почав знову.
Білий підсідає на хвоста.
Підтягуються голуби. Стяну, стянуло. Начали, начали підтягуватися. Ну, вітер сьогодні, вітер сьогодні, конечно, силь, сильнуватий.
Підсадиться на хвоста.
Той муроголовий, а?
Ні, білий, білий ось.
Білий, а те молоде, Володь.
А воно пізняча. Ага, дає таке.
А еще он дальше подтягивается. Четыре, он пять уже дальше.
Да, і вон ще
Бачиш.
Ще двох немає.
підтягує, да.
Там.
Та там одну вже перехрестить її там потол, потолку.
Ну да, ну одне було високо десь. Ну, чи то що теж.
Вороны погонял двоих.
Там ворон так давав.
А я своїх ще, блядь, і не попробував.
Накинув Володя пару біленьких ще.
А, ось одне, блядь, появилось.
А.
А, до речі, Володь, ти ж кажеш, е- білих ти будеш зводити, да?
Ну так, до, до весни.
Так що, ребята, бі, да, білі льотні, е, кому, кому є необхідність, звертайтеся до Володі, буде телефон.
До весни. Дім, це скажуть базар, скажуть реклама. Я ж для, для друзей кидаю.
Яка реклама? Ну ти. Ні, ну ти кидай для друзей, то понятно.
Дуже, дуже пари. Больше.
Короче. Ха! Боже, боже, одігнав воно одне, блядь, коза. Там, вже на болотах.
Деякі голуби підтягуються. Деякі підтягуються голуби, а деякі відкинуло. Так що такі польоти.
Ну, ще бачиш, блядь, не поділ. Згадав. Ні, молодці, Боря. Ну, у мене крупніші.
По дощах. М?
У мене крупніші.
Да? Ну, по дощах ви, ви, вимазались.
Білі, білі?
Вроді й прибираю, слава, і все, вони
Та теж не було білих, чи ти підзавів?
Та ну,
вимазались все одно.
Сань, підзавів?
дощ царапає.
Це голуб? Не треба тобі таких, ні?
Голубочек.
Чого?
Якщо Сані таких не надо, значить вони йдуть в небо. Попідривались ці, що з вами голубятні, голуби. Ось такого плану. Це красненькі, біленькі,
Але Саня, Саня раніше гонщик був, блядь, пиздец, блядь.
красненькі, біленькі. Такі голуби.
Проходять і другі, вітер чуть-чуть подстиг. Починають.
Да.
Дім, нащо ти нас? Ми ж не голуби.
Ребята щось, ребята, ребята щось підрозстроєні.
А не голуби. Голуби там.
А чого?
Наверно, наверно, підрозстроєні, що кохви попили, да, кохви. Хотіли щось крепче, но пока.
Не-не-не.
<laughs>
Чай, кофе.
Тому і підрозстроєні, наверное, да?
Это самые лучшие согревательные напитки.
Особенно Андрюха, він сьогодні у нас, він у нас сьогодні бара, баранку круте, йому сьогодні не попаде нічого.
Сто відсотків, Слав, я на рибалці сюди чай, знаєш, що рибалка? Чай, я
<laughs>
Удовольствие побігав.
Ну, а такі справи.
Алкоголя Нахер, нахер там.
Решили.
У мене кента сьогодні день рождения, я заеду.
Е, Володя, Володя, чуєш?
Оу.
А що ти це мені скажеш? Оце хочу совета твого получить. Я вообще в последнее время це думаю перейти з голубей або на курочок, чуєш?
Ні, на курочок я не советую, держи голубів, як і держав.
Мо... Чуєш, а може, на кроликів?
Ну, кроликів можеш, ну, теж багато хлопот.
Ні, ну дивись, от тут,
Или гусь.
Гуси — це вже бомба.
от у тебе бачиш гуси, кролики, курочки.
Ну, ну, да, гуси в мене, да, братан, у мене все.
Я це і Славі вже кажу: "Слава, давай ми, наверное, менять професію трошки, чи направление".
Я ж тобі, Дім, вибач, я тобі розкажу.
Да.
Як я займався, ну, не буду громко сказати, бізнесом, ну, займався своєю роботою, я не жив вдома. У мене було дві газелі, і вони не співали.
А, да, кстати же, этот самый.
І тоді мені так мечтав я про гусей, про все. Голубів я мав бачив рідко. А зараз я якби пенсіонер, бля. І мені це все до вподоби.
По... То есть ты уже по-пенсионерски рассуждаешь, да?
Голуби літають, гусочки гуляють, і все. Ну як на пенсії, бізнес мій про.
Не, ну, Слава, нам, походу, на пенсию ще с тобой рано, да?
Ну вам ж молоденькі, вам ще, у вас усе ще попереду, ребята.
Ну да, рановато.
Ось риженька, бач, як би не було. А, це молодий риженький, да.
Ось, да.
А ти достаєш до отих, Дім, чи ні? Та ні.
До всіх, до всіх достаю.
А ото, що на облаках, ото.
А до всіх достаю, приближаю, ось, дивись, дивись.
А, понятно.
А де на облаках?
А вон, дивися, он скільки їх на облаках.
Ось, дивись, приблизив, і ось вони, бачиш, близенько тут ось літають. Ті от.
Ото таке. І зараз я, виходить, за було важко, я то з тобою спілкувався, було дуже важко.
Конечно. Е...
А мені це нравиться. І люди така, фу.
Ну, я що почав за, за хазяйство, от, наприклад, у Вови такі гуси. Кол Колмогори чи Колма, Колмогори. Оце такі гуси у Володі. Зараз підемо про- прогуляємося по його хазяйству.
Брал слепого, слепого яхта подобрал.
Ах ти сідуха була. Да?
А це у Володі фазанчики. Фазанчики дуже, дуже гарні.
Ну та куча, мабуть, десь. Раз, ота куча десь, мабуть, там.
Дуже гарні фазанчики.
Я так думаю, скільки їх тут?
Е, Це що за порода? Це ушасті, да?
Ні, це трагопан.
Трагопан?
Квінко. Да. Оце білі ушасті.
А, білі ушасті ось. А це два самця, да, виходить?
Ні, то пара.
А, вони, у них различия нема, да?
<laughs> Пара, дружище.
В са- в самця просто хвіст длинніший, да?
Ні, вони по шпорах, я ж тобі об'ясняв, ти там був ти, брату?
А, по шпорах.
По шпорах.
Я понял. А ти кольцуєш їх, да, я дивлюсь?
Ну, там не тільки я кольцюю, всі люди кольцюють.
Ну, це красиво.
Рік, рік народження. Буду ще розсаджувати.
Цей годнішній оце.
Цього року, да, двадцять п'ятого року.
О, красавчики які, диви. Молоденькі.
Он той ще скинеться. А я скину.
Ну ось, бачите, які фазани. Отакі красавці.
Це ушасті. Тоже красавчики. І ось ще пара.
А ворони зразу атакували дуже таку саму
Все по парам, по вольєрам у Володі, по хазяйськи.
Зразу пішли.
А це вже у Володі інший вольєр. Це інший вольєр. Тоже фазани. А це гуси, це друга стадо, стадо друге гусей. Ну, гуси такі серйозні. Вон стоїть Володя, хазяїн, спілкується із Славою. А ось іще у Володі гуси. Це ти називаєш Колмогори, да? Камагори. Камагори. Гуси камагори. Такі гуси. І ось ми дійшли у Володі ось матки, матки барану.
Молодий баран.
Це молодий баранос. Це барани курдючні, гісарська, гісарської породи.
Ну, гісарські вівці. Да.
От, я не знаю, чи видно буде, бо світло.
Та видно.
Ну, оце такі барани курдючні. Ну, оце Володя каже, оце настоящі барани, все остальне, все остальне,
Как порода называется? Гисарские, да?
Да, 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 Слав, да.
ти, ти мені казав, все остальне це, це псіна, да?
Ну, отак ось зайди сюди. Да.
Оце такі барани. Ну, таке хазяйство у Володі серйозне. Довольно таки серйозне хазяйство. Ось, зайшов загін. Це молодий баран. Це молодий баран, ти, ти плануєш на, на плем'я його оставляти, да?
Молодий, да, годова. Да, да, да. Того я продав.
Слышь, ну сколько?
А як ти.
Сколько у него веса?
А як ти.
Ну, я не знаю, мабуть, сто.
А як ти кров міняєш оце, Володь?
Купляю у Петровича в Житомирі гісарські, чисті, чисті, чистіші гісарські вівці.
Ну, ти, получается, маток своїх оставляєш, а барана, куп...
Ну, конечно, а де їх возьму?
а барана купляєш.
Де, де їх зараз в Україні возьму, Діма? Та ну.
А, то есть це проблема, да?
Та ну, як, конечно, іменно таких проблем.
Слышь, ну барашка ты один.
Ось такі.
Ну, хватай, Дім, да, хватай його.
И хватай по крышке.
Ось такі барани.
Да, хватай, хватай. Дім, не треба, бо там маленьких можуть вони нервничать мамки дуже.
А. Хорошо, не буду, не буду, не буду. Тільки цих покажемо, да, все.
Де їх купиш, де не куплять.
Ну, таке хазяйство у Володі. Ребята, я вам скажу, серйозне дуже хазяйство. Серйозні барани.
Качки хороші.
Тут, тут у Володі от кролі, у Володі, качки, індокачки. Тоже дивлюся, це як, як вони, коричневі кофейні, да?
Да, да.
Ну це теж хороший такий заміс. Ось є нутрії.
Зараз он Володя щось нам достане.
Ось я такі кролі, бач.
О, оце кролиця це чи крі?
Да, да, цього року.
Це кролиця. Молода, да? От.
Да, да.
Ну, Володя, бачите, в нього принцип такий.
Да, да.
Якщо заниматься, то заниматься серйозно, а не з бухти-барахти. Вон маленькі курочки. Курочки. Слава, курочки.
Та бачу, курочки вже не актуальні,
Будем, будем потихоньку.
Ось я зараз покажу
курочки вже не
Будем
кроля.
актуальні.
потихоньку переходити з тобою на курочок скоро.
Кролики боль, больше заманчивы.
Готуватися, будемо готуватися до пенсії.
Кролики и барашки больше заманчивы.
Оце кроль вісім, вісім місяців.
Восемь месяцев.
вісім кілограм.
А що за порода це?
Бельгійський велетень. Може, навіть чуть-чуть поболее.
вісім місяців, вісім кілограм, да?
Може, хтось і не повірить, скаже, пизди.
Красавец, да?
Ну, ну я кажу правду.
Ну, от так от.
<laughs>
Таке хазяйство. Ну, роботи в тебе вистачає кожен день, да?
Да, багато. Бач, бардак, який треба убирати, а воно ніколи. Ну, уберемо.
Да. Ну нічого. Ну так от. А це собачка, каже Володя, прибилася собачка.
І ми її ось, і, і, і любимо всі її, і вона умняшечка.
Вирішив її оставити. І каже, така, і каже, умниця така собачка. Ну, воно й видно.
Ото таке.
Ото такі діла.
Що, хай ну на, на стіл, наверное, ставить, да, потихеньку?
А що, ти предлагаєш ще нам сьогодні і застолье?
Ну, звісно, пообідаєте, а тоді поїдете додому. А як же? А як же без обіда?
Бачите, бачите, ребята, по-серйозному все.
Ну, а як же?
Не, у Володи все серьезно.
Тоді, тоді, этот, тоді ми, я паузу не делаю. Андрюха,
А, сіренька по цвітнику.
от, а не можемо ми, а не можемо ми без голубів, бачите, ось на, на то буде, на то буде сіреньке, да.
Це з перших, із перших. Із перших. Молодчага.
Трудяшка, трудяшка.
Трудяга, да.
Пацани померзли.
Оце якраз те, що треба. Володя каже, пацани померзли. Померзли не те слово. Оце приїхали. Якраз сьогодні ударив мороз. Ну що, зібрались ми, друзі, за столом.
Іди сідай, не стісняйся.
Вирішили підвести підсумки. Хазяйка ось.
А стопок ніхто не п'є.
Всім привіт, да?
Привіт.
Я ж думав, этот, за, загнали десь біля двадцяти голубів.
Все, хватає Вова?
Я думаю, хазяйка зараз скаже, ну слава Богу. А вона розстроїлася більше, ніж Володя. Володя ось улибається, а хазяйка розстроєна.
Нічого не вернеться, все буде добре.
Да, ну ми вирішили за столом підвести невеликий підсумок. Володя, як завжди, тобі, тобі дякуємо за твою гостинність.
Ні за що.
Знаєш, минулого разу приїхали, вітру не було. Цього разу приїхали, буран. Ну, не знаю.
Ну нічого.
Я думаю, що, як ото кажуть, Бог любить троїцю, да? Андрюха, що ти кажеш?
Я мовчу.
Підсумки підводимо, що ти мовчиш? <laughs> Скажи, що, скажи що-небудь на камеру.
Та я забив, я замерз, у мене навіть язик замерз.
Що ти скажи що-небудь на камеру, да я буду виключати вже.
Та що? Птиця отлична. Компа, компа, компанія, компанія ще краще.
Льот, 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 льот побачили.
Льод побачили, позамерзали.
Да. Главное, главное, що зустрілися.
Да, тепер будемо грітися.
Слава, ти що?
Да шо, ну, как всегда, у Володи все душевно, все по-хозяйски хорошо. Птичка шикарна, погода, конечно, ну, буран, что тут сделать. Ну, птица вся была вверху, как бы, те, что не дошли, дойдут, я думаю.
Ну ні.
Да, да, и
А не дойдуть, Бог з ними.
Это самое, да.
птица, и птица борется, да?
Птица борется, то ф- факт в том, что присутствует возврат до- домой. Ну, это самое главное. Так. Хозяйство отличное, как всегда, восхищаюсь овечками, там, м, фазанчиками, кроликами тоже.
Ну, ты больше, ты больше по баранчикам, да?
За... Да, я смотрю больше по овечкам, очень сильно понравились, очень хорошие.
Ну, бачиш, а я, а я по курочкам.
Была бы возможность, сам бы таких тримав, як то кажуть.
Да, так що, ну, а Саня, Саня Пред теж, він, правда, мовчить, він каже, на камеру не любитель.
А я скажу.
Но є пропозиція Володі е, війти в склад е, сумського клубу. Він в Ахтирському вже приймає участь активно.
Ні, я не приймаю. А, понятно.
А є пропозиція йому в Сумський війти.
Сам по собі.
Так що, <laughs> ну, я думаю, це трошки, наверное, після першої не війдеш ти, а десь після третьої ми з тобою домовимося.
Я хоч. Ні. Я, я хочу, Дім, я хочу передати привіт Ігорю Васильєву, город
Все може бути.
О.
Марганець. Здоров'я, Ігорьок, я тобі дуже вдячний.
Да.
Здоров'я, миру і всім людям українським миру і добра. Ігорьок, тобі, твоїй родині, само, всього самого найкращого.
Да. Ну, а ми, в свою чергу, всі разом дякуємо е, Володі, дружині за ту гостинність. Е, ну, і а всім нам злагоди, миру, благополуччя і, як я кажу, перемог по всім фронтам.
Так, так.
Все, хлопці, всього найкращого, до нових яскравих зустрічей. Це були ми, як я називаю, команда молодості нашої. Все, всім пока.